Зараз я вам покажу, які, на мою думку, три товари мають бути на кожній кухні. Почну я з електрочайника, тому що я дуже люблю пити чай. І я вважаю, що от такий от чайник має бути у кожного. Перше, ви подивіться на цей шикарний дизайн. Ну, просто неймовірно, на мою думку. У вас завжди буде гаряча водичка, ви будете пити чайок з друзями, з родичами, і всі будуть супер задоволені. Другий товар – це блендер. Блендер. Я дуже люблю готувати. Я люблю спити смузі, різні коктейлі робити, також можна в блендері взбивати тісто для млинців. Тобто, як на мене, це незамінний пристрій на вашій кухні 100%. Останній товар, на мою думку, який має бути також на моїй кухні 100%, це тостер. Тостер, тому що я люблю робити собі підсмажений хліб, а в тостері це робити швидко. Тобі не треба пічка, тобі не потрібна сковорідка, просто робиш це в тостері. Швидко, зручно, смачно. До речі, це супер класний італійський бренд Smeg. Чому саме його потрібно обрати? По-перше, це візуально естетичний вигляд. Він буде придавати вашій кухні якусь таку класну суперенергетику. По-друге, це довговічні товари. Вони прослужать вам дуже-дуже довго і вони не будуть ламатися. Тому Magnet Retail чекає саме на вас для того, щоб ви заставили свою кухню ось такими суперкласними приладами.